Сьогодні у Китаї свято середини осені, яке за сільськогосподарським календарем припадає на 15-й день восьмого місяця. Це традиційне свято возз'єднання сімей, що за своєю значущістю поступається хіба що китайському Новому року. З цього приводу люди, хоч би як далеко вони не знаходилися, намагаються повернутися і воз'єднатися з сім'єю. Тим, хто не може піти, тугу можна зняти, скуштувавши круглий місячний пряник – юебін. Місяць через цикли зміни фаз асоціюється з відродженням. Це свято завжди випадає на повний місяць. Вважається, що цього дня повний місяць найкругліший і найяскравіший у усьому році. Його також вважають символом досконалості, щастя і гармонії. Свято середини осені овіяне легендами і романтикою. Такі ритуали, як поклоніння місяцю та пов'язаний з ним міф про богиню Чан'е. За переказами, Чан'е випила еліксир безсмертя і піднялася на місяць, ставши його богинею. Її чоловік Хоу І сумував за дружиною і часто приносив місяцю жертви. Пізніше Хоу І також полетів на місяць, де перетворився на білого кролика на імення Юту, воз'єднавши таким чином з Чан'е. Китайці романтичні. Посідаючи унікальне місце у китайській культурі, місяць у даний час є об'єктом постійних досліджень космічної діяльності у Китаї. Сьогодні я також хочу познайомити вас з серією зонду Чан'е. Зонд, названий на честь китайської богині місяця Чан'е, складається з безекіпажного космічного корабля, модуля посадки на місяць і злету з нього та апарату для збору зразків місячних порід. Перший китайський місячний зонд Чан'е номер 1 був запущений у 2007 році і здійснив обліт місяця. Він виконував такі завдання, як отримання тривимірних зображень місячної поверхні та аналіз розподілу хімічних елементів. У 2013 році місячний зонд Чан'е номер 3 приземлився на поверхню місяця. Він складався з посадкового апарата і місцехода, що має назву Юту. Ось так романтична легенда здобула своє реальне втілення.
У червні цього року уже Чан'е номер 6 успішно здійснив посадку у визначеній зоні на зворотному боці супутника Землі. Місія Чан'е номер 6 є першою подібною експедицією на зворотний бік місяця і має вперше в історії людства зібрати та доставити на Землю зразки породи з місячної поверхні, невидимої з нашої планети. Зонд Чан'е є важливою віхою в історії космічного розвитку Китаю. Друзі, з святом середини осені і бажаю вам усього гарного!